Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні осінні гарбузові млинці з не менш смачною начинкою. Такі млинці виходять ніжними, м'якими, яскравого сонячного кольору. Ходімо готувати! Нам потрібно триста двадцять грам гарбузового пюре. Я відварюю гарбуз до м'якості, потім перебиваю його блендером. Додаємо сюди два яйця, пів чайної ложки солі та три столові ложки цукру. Перемішуємо все міксером до розчинення цукру. Далі додаємо двісті шістдесят грам борошна і добре все перемішуємо. Тепер наливаємо п'ятсот п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури. Краще спочатку додавати борошно, а потім молоко, а не навпаки. Так у вас не будуть утворюватися грудочки тіста і вся маса буде однорідною. Ось такої густоти має вийти тісто. Додаємо три столові ложки рослинної олії, перемішуємо та даємо тісту постояти десять хвилин. На початку змащуємо пательню невеликою кількістю рослинної олії, наливаємо тісто так, щоб воно покрило все дно тонким шаром та смажимо до золотистого кольору з двох боків. В подальшому можна пательню не змащувати, так як в тісті вже є олія. Млинці готові. Тепер зробимо начинку. До кисломолочного сиру чотириста п'ятдесят грам додаємо дві столові ложки сметани, вісімдесят грам згущеного молока та десять грам ванільного цукру. Далі все просто. На млинець викладаємо сирну масу і чотири-п'ять ягід вишні без кісточки, в мене розморожена. Потім скручуємо млинець так, щоб начинка була закритою та не випадала зсередини. Начинка може бути на ваш смак, те, що ви полюбляєте найбільше. Такі гарбузові млинці дуже ніжні, м'які, їх можна просто смакувати і без начинки, зі сметаною або медом. Якщо бажаєте зробити солону начинку, тоді додайте менше цукру в тісто. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!